Вітаю вас, дітки, і запрошую в подорож в країну математики. Сьогодні до нас в гості завітала лялька Марійка, але вона дуже сумна, тому що вона хоче навчитися гарно малювати, а в неї виходять якісь нецікаві малюнки. І я розкажу вам сьогодні казочку про лінії і які вони бувають. Я веселий олівець-малювець і розкажу вам про лінії. А почнемо ми з точки. Точка – це найпростіша і найменша геометрична фігура. Щоб зобразити точку, достатньо доторкнутись олівцем або фломастером до паперу. Якщо поставити багато точок поряд, то утвориться пряма лінія. Це також геометрична фігура, що не має ні початку, ні кінця. Пряма лінія дуже серйозна і завжди йде прямо, не звертаючи нікуди. А спробуйте і ви намалювати пряму лінію на папері. А ще можна викласти пряму дорогу, як я, з гудзиків, або конструктора і покатати машину. А це хвиляста лінія. Ця лінія схожа на хвилі на морі. Спробуйте намалювати і ви таку хвилясту лінію на папері. Ця лінія крива, вся зігнулась, покрутилась і змією поповзла. Так може рухатись змійка або тече річка. А це ламана лінія. Вона складається з кількох коротких прямих ліній, які з'єднані між собою. Вона виглядає так, ніби вона поламалась. Намалюй ламану лінію на папері. За допомогою різних ліній ми малюємо та пишемо. Давайте намалюємо малюнок, використовуючи різні види ліній. Приготуйте аркуш паперу та фломастери. Прямою лінією я розділяю аркуш на дві частини або на декілька частин. Прямими лініями можна намалювати дерево, стовбур та гілочки.
Тепер я намалюю хвилясті лінії, і на аркуші з'являється річечка. Також звивистою лінією я намалюю хмаринку. І на дереві намалюю зелену крону. Ламаними лініями можна намалювати гори і вкрити їх сніжком. На березі річки ламаними лініями я намалюю туристичний намет. Дітки, скажіть, а якими лініями я намалюю сонечко? Прямими. Так, ось такий малюнок можна намалювати за допомогою різних ліній. Тепер ви знаєте про лінії все. І спробуйте намалювати дома, а я буду чекати фото ваших робіт. Дякую за увагу. До побачення!